Жоден дизайн не спасе поганий сервіс.
Ну,
Коли поганий сервіс там в ресторані або в готелі, то дизайн може бути там суперпреміальний, суперлюксовий, він може бути супертрендовий, але він не буде працювати без якісного сервісу самого бізнесу. Неоднократна історія, наприклад, з рестораном, коли ми підлаштовуємо, розуміємо, що заклад має функціонувати таким-то чином. Тобто там є кухня, є там розробка всередині логістики, є бар, є певна комунікація, і це такі основні процеси, котрі йдуть першочергово. І насправді тут в цьому випадку ми йдемо після них. Коли ми розуміємо, що вони правильно між собою функціонують, ми підсилюємо їх уже інтер'єрними рішеннями. Тобто однозначно та штука, коли ми не проєктуємо кухню всередині, ми або запрошуємо окрему людину, котра спеціалізується на кухнях, і вона розробляє цю начинку, і ми її підлаштовуємо в інтер'єр.
О.
Так само потім людину, котра працює суто з баром, і розробляємо якусь загальну концепцію, і потім він уже нам або вона дає такий фідбек: ага, цього буде замало, або це буде завузько, або мені там треба ще там додаткову робочу поверхню.